Вітаємо! Ми
веселі когути! І ціпоньки теж.
Ви запитаєте, чому саме когути, ціпоньки?
Та тому, що ми зі славного села Верин.
Ви запитаєте, що спільного є між Верином і когутами?
А ми вам дамо відповідь піснею.
Борався когут знудив, що мене вранці збудив, малинічка мала, я б ще ся не виспала, малинічка мала, я б ще ся не виспала. Тирі-рі-ті-тирі, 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 тирі-рі-ті-тирі. Казала мені мати, з хлопцями погуляти, погуляй собі, доню, я ж тобі не бороню, погуляй собі, доню, я ж тобі не бороню. А я собі гуляю, як рибка по Дунаю, я молода з хлопцями, як рибка з окунцями, я молода з хлопцями, як рибка з окунцями. Тирі-рі-рі-рі-ра, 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 тирі-рі-рі-рі-ра. Бодай ся когут знудив, що мене вранці збудив, малинічка мала, я б ще ся не виспала, малинічка мала, я б ще ся не виспала. Тирі-рі-ті-тирі, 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 тирі-рі-ті-тирі.
Зацінили? Це не просто українська народна пісня, це гімн нашого села.
Веренчан здавна називали когутами, а тому, що село славилося своєю співучістю.
Ми, веселі когути, шануємо, бережемо і примножуємо спадщину наших предків.
То що ж, ідемо записуватися до Веринського хору?
Аню, не йдемо, а біжимо.
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте вподобайки і поширюйте його. Бо хто не має свого минулого, той не матиме майбутнього.